Всім привіт! Маємо нове надходження в нас на майданчику. Четвертий меганчик в комплектації BOSE 2017 року з 1,5 дизельним двигуном на механіці, 178 тисяч пробігу, в класному синьому кольорі, без ДТП, без підфарбувань по кузову, в класній комплектації. Далі детальніше про цей автомобіль. Отже, зараз більш детально про цей меганчик. Купували ми його в Нідерландах на лізинговому аукціоні. По приїзду до нас на майданчик в Німеччину все детально перевірили, передивились, перевірили товщиноміру. Автомобіль без жодного підфарбування по кузову. Відповідно, він в нас вже в Україні на майданчику, розмитнений, сертифікований і чекає на нового власника. Так, по комплектації у нас 360 градусів парктронічки, LED оптика, камера асистентів, круг без жодного підфарбування, повторюсь. Також всі повністю стекла, все в оригіналі, лобове. 17 рік, всі вкруг теж 17-го року. Резина в нас Pirelli Cinturato 2022 року. 16-ка для наших доріг саме те, що потрібно. Колір один з моїх найулюбленіших, дуже він личить меганчику. Ось так виглядає по кругу. Задня резина Michelin, тут міліметрів 5, передня там 6-7. Це ще оригінальна, але ще в стані взагалі класному. Так, незначні є на зоні погрузки подряпини, але вони взагалі незначні, глобального нічого немає. Так, камера заднього виду у нас. Ось так все вкруг виглядає. Тут теж так же Michelin і передні Pirelli Cinturato. Так, відкриваємо капот. Тут нічого не помито, не намито. Зараз якраз така хороша погода, де все буде чітко вам видно. Показую все. Так, зараз покажемо фари, сфокусуємо. От, будь ласка, 13.07.17. 12.07.17. Тобто фари оригінал. Тут теж нічого ніде не крутилось, не знімалось. Двигун, от бачите, стан, він не намитий, плеками не наплакований, щоб блистіло все. Охолоджуюча рідина в нормі. Капот не знімався, болти не крутились. Тут все теж дивіться.
Все гарно. Бачите, болти. Все тут в оригіналі, все в робочому стані. Ніяких ржавих болтів немає. Ну, в принципі, з Голландії взагалі машинки в дуже класному стані, сухий клімат класний. Відповідно, немає ржавчини під капотом і ніде. Бо якщо верх Німеччини брати, ну, Швецію, я про Швецію, про Норвегію взагалі не говорю, ми звідти машин не возимо. Там відкриваєш капот і все повністю ржаве. Так, відкриваємо багажничок. Тут теж. От, все, робочий стан, такі легкі потертості. Тут також, ну, легенькі є. Скривати не будемо того, щоб ви потім не казали, ви не казали. Тут весь комплект. Сабвуфер у нас, аптечка, лампочки, компресор, балон, все на місці. Тут стан теж гарний. Полочка. Все на місці, все як має бути. Болти теж не крутились, багажник не знімався. Так, тут. Ну, тут незначна така є. Дві царапинки, ну вони взагалі не суттєві. Все тут добре. Так, камера заднього виду. Зараз все детально по салончику. Комбіновані сидіння з масажем. Ковричок теж ще оригінальний. Педалі не витерті, руль матовий, датчики світла, акустика BOSE, зеркала складаються, амбієнт підсвіточки, датчики сліпих зон, амбієнт підсвіточка тут також, механіка шестиступочка, великий дисплей, кнопочка от у нас сам паркується, двозонний клімат-контроль, 178 тисяч пробігу, все в класному стані. Потолочок теж чистенький, не прокурений, все гарно. Позаду теж. От. Нічого не натерто ніякими плеками, що потім можна повимазуватись. Все от в такому стані. Карти дверей, потолочок, роздільне на сидіння, можна ззаді каву, водичку поставити. Ну, ось так все виглядає. Також з іншої сторони теж бачите стан. Так, він-код 68 36 в кінці. Тут теж. Ну, реально дуже гарний стан. Меганчики ми багато завозимо, є з чим порівняти.
Так. Документи, сервісна книжечка, сертифікат готовий, все на місці. Переходимо до салону. Зараз. Так, запускається у нас кнопочкою. Запустили. Перевірка функцій керування. Так, все окей, ніяких помилок немає. Українська мова. Теж дуже радує. 178 тисяч пробігу. У нас карти з нашими, тобто з українськими дорогами. Камера заднього виду. 360 градусів, як бачите, парктронічки. Тут теж нічого не фарбувалось, не перешивалось. Фокусую вам VIN-код. Це у нас 9 місяць 2017 року, 8.09 країна походження, бачите. НЛ це у нас Нідерланди. Все показано детально. Комплектація, всі виписки. Останній у нас заїзд, будь ласка, на 172 тисячі 17.11.22 у нас фільтра, масла, все замінено. Новий акумулятор теж класно поставили, теж на 172. Лампочка якась, ну тобто всі на СТОшечки. Будь ласка, на 140 тисяч комплект ремня генератора, ГРМ, все теж замінено. Тобто автомобіль повністю, повністю обслужений. Також на 140 тисяч були помінені колодки. Тут довго листати, ми вам все віддамо, покажемо, розкажемо по приїзду. Будете мати історію обслуговування. Це з офіційного сервісу береться. Можете по VIN-коду все перевірити, отримуєте таку ж саму історію. Товщиномір в руках, як завжди, з капоту починаємо. Так, 76, 80, 68, 79, 77, все оригінал, лобове оригінал, 17 рік, криша 83, 97, 63. Не буду в багатьох місцях притуляти, тому що якщо деталь не фарбована, вона не фарбована. Швиденько пробіжусь, щоб не затримувати ваш час. Це все для того, щоб ви чітко знали, що авто дійсно не фарбовано, що все в оригіналі, а не те, що ми там розказуємо, а воно фарбовано. Ми все для того і знімаємо, щоб ви чітко знали, за яким авто їдете. 98, це в нас же крило, 88, арочка, 78, все в оригінал. Так, низ, 72, поріг обов'язково теж, 122, 108, все оригіналь. Так, кришу показували. Кришка багажника в нас пластикова, але відповідно ви бачили, що вона не знімалась, відповідно вона теж ціла. Все там добре, все в оригіналі. 83, це заднє ліве крило, 89, арочка, 97, задня дверка, 97, 74, 98, криша з іншої сторони, 99, 74, так, стоечку ще не показав, у нас виходить з іншої сторони, теж показав 84, 86, 99. Зараз швиденько з іншої сторони вам покажу. Забув. 86, 96, 97. Так, переходимо на іншу сторону. Забув сфокусувати VIN-код. 6836 у нас меганів багато їде. І є однакові, можна сказати, нещодавно був 150 пробігу. Цей 178, так. Передня у нас дверка водійська, задня. Як бачите, все оригінал. Так, 69, так, поріг 119, ну так як і з іншої сторони. Все зеркально. Отже, повністю в оригіналі меганчик. Ось такий класний меганчик у нас на майданчику. Сподобалось наше відео? Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Сподобався автомобіль, запрошуємо на тест-драйв. Всім вдалих покупок та чесних автомобілів. З вами була компанія WILD AUTO.